Всім привіт! Сьогодні були на ярмарці, тільки повернулися. Що ми купили, показую. Купили молоду картопельку по тридцять п'ять гривень за кілограм. Купили персики по вісімдесят гривень брав. Да. Лохина вже по сто шістдесят гривень, так що можна вже йти купляти. Нормальна ціна. Так. І в цьому пакеті зелень. Зелень, салати, це на двісті п'ятдесят гривень. Зараз покажу, що у нас вийшло. Отакий здоровенний пучок петрушки. Отакий здоровенний пучок шпината. Ось такий здоровенний пучок руколи. Такий салатик. Один вид салату. Базилік фіолетовий. І ось такий салат. Дивіться. Отакий кущ салата. Оце все, оце все вийшло на двісті п'ятдесят гривень. Як вам, нормально чи ні? Ну і ще, звісно, зараз продегустируємо сразу салко купив копчене. Так. Я вже пробував. Покажу вам, що воно таке. Що я купляю на ярмарках. Дивіться, яке салко. Це в мене там. Я вже постійно беру цього чувака. Дуже смачне сало в нього. А сьогодні попав, що й копченого взяв. Дивіться. М? Окей. М. Бомба. Приходьте на ярмарку нашу і купуйте. Дуже смачно. Тому таке відео розпаковка получилась. Дякую всім, хто дивився. Всім гарного настрою.